Хорошо, погнали далі. Тут можна із Ендер Дракона пушку зробити, це вообще з ума зійти. Так, ти чо назагрився на мене? На ти м'ясо! А ну, свин! Пішов ти, поняв? Обалдеть, вона анімована, чуєш? Йо-моє! <laughs> Вона дуже класно виглядає. Все, я те забарикадірував. Давай, до свідос. А, так я тут сам закритий. <laughs> І Блейз Бластер. Хо-хо-хо! Оце вообще кайф! Оце вообще супер пушка! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт і ми продовжуємо наше виживання в світі, в якому ми можемо робити зброю з мобів. В общем-то, зупинились ми на тому, що скрафтили ось таку кріпер-базуку, яка, ну, прям нормально дамажить насправді. І нормально так взриває все. Оце мені подобається. Ще у нас є ось така сокира, потім магніт, моб-магніт, з яким ти підходиш до моба, тикаєш по ньому і тобі в інвентар даються його штани, типа, типа штани. У мене прям таких уже багато, но у мене ще вони деякі недокрафчені. У мене є ще пігі пушка, яка стріляє просто кусками м'яса, якими можна просто убити, короче. <laughs> Ну і хлібчик, який ми можемо похавати. В общем-то, зупинились ми на тому, що поскрафчували купу ось таких от всяких приколюх, но курячої пушки в мене нема, спайдер пушки, потім е, пушки з вівці і айрон голема. Це те, що ми можемо в теорії зробити, но у нас трішечки чогось не вистачає. В общем-то, давай сразу підемо до курячої пушки. Нам треба яйце, поняв, чого ми не скрафтили, бо нам треба було яєчко. Хорошо, погнали далі. Тут можна із Ендер Дракона пушку зробити, це вообще з ума зійти. Але мене цікавить ще саме більше Iron Golem пушка. Нам надо Leads. Що значить Leads? Коротше, оцей Leads переводиться, ну, як і поводок, так і граніт. Коротше, чорт його пойми, що це таке, але е, можна було б спробувати затестити. Потім ще, що ми так і не зробили, це пушку з вівці. От, тому що сюди треба була кам'яна кнопка, порох, якого в мене не було, ген вівці, потім біла вовна і один залізний злиток. По суті, порох у мене вже повинен бути. Да, порох у мене є, залізний злиток теж, вовна теж. Надо ще зробити, виходить, кам'яну кнопку. І, по суті, все. По суті, все. Так, де мій будинок? Бо це не мій будинок. сто відсотків не мій будинок. Мій був меншечкий, і він ось до. Да. Тут у мене є пічка, в якій ми можемо зараз пожарити, получається, камінь. Давай ось тако зробимо. Потім ще ми можемо спайдер пушку зробити. Давай подивимося взагалі, як вона крафтиться і що мені для того потрібно. Е, ось до spider weapon. Мені треба три нитки, ген і око. Око в мене є сто відсотків, да, а ниток у мене нема. Все, я поняв, в чому моя тупість була і де я провтикався. Ниток у мене то тупо нема. <laughs> Ну ладно, зато в мене є камінь, получається, ми що тоді робимо? Ми ставимо камінь, залізний злиток, дві вовни і оцю штуку. Ага, робиться це якось не так, хорошо. А як це робиться? Ось сьо, отак це робиться. Поїхали. І у мене відкрився квест, тому що ми отримали нову пушку вівці.
Лол, вона будує блоками, прикинь. З ума зійти, чуєш? Так, ти чо назагрився на мене? На ти м'ясо! А ну, свин. Пішов ти, поняв? А ти малий теж. Пішов геть. Прикинь, таке наробити, га? Вообще обалдевший. Ладно, хорошо. З цим ми розібралися. Потім, значить, мені треба що? Мені треба нові моби. Мені треба супер багато нових мобів. Я те щас заколю, я тобі кажу. І м'ясом тебе, і все. І пішов ти в дупу. Хорошо, щоб отримати нових мобів, що мені потрібно взагалі? Ну, насправді, моба можна взагалі любого взяти. Їх ще тут дуже багато. Зомбі-пушки в мене нема. Варден пушка. А, цікаво, Варден пушка. Ехошарди? А де вони беруться? Що це таке взагалі? Що таке ехошард? Варден ген, поняв. А що з Ендер Дракона? А ну, давай хоч крафти подивитися, щоб я плюс-мінус розумів. Залізний злиток, два, походу, подиха дракона, Ендер Дракон ген і Енд Рот. Енд палка, получається, нам потрібно буде. Хорошо, хорошо, хорошо. Питань нема, питань нема. А тоді, получається, мені треба йти в печеру, добувати залізо, крафтити сет броні і, по суті, бігти в пекло. Ну, а як по-другому? В общем, друзі, якщо чесно, я багато часу провів у печері, і зараз у мене є вже й діамантове кайло, у мене з'явився зомбі-ген, гнила плоть, залізних злитків я тут нажарив трошечки і, само собою, обсідіан. От, я просто чесно не пам'ятаю вже, що точно мені з цього всього сильно надо. Я точно знаю, що мені до око павука, у мене їх є три штуки, у мене є нитки, потім ми, виходить, спайдерген беремо, а кістки хай будуть на всякий випадок. Цю штуку я точно нічого з нею зробити не зможу поки що. По суті, мені обов'язково треба скрафтити, по-перше, це обладунки. Без цього просто нікуди, тому що ми підемо в пекло. Тому мені треба мати абсолютно повний сет броні. Потім мені треба попробувати зробити зомбі-пушку. Давай подивимося. Ну, я можу зробити спайдер-пушку. Типа, це якась, це якась пльотка, якою можна конкретно так розвалювати. А зомбі-пушка мені треба золото, кам'яна кнопка, порох. Я поняв, золота у мене, на жаль, немає, я його не добував, я щось провтикався з цим моментом, тому теж відложимо в довгий ящик. Але зато, обалдіть, вона анімована, чуєш? Йо-моє! <laughs> Вона дуже класно виглядає. Так, почекай, получається, я можу. А ну, так, пішли попробуємо дати комусь прочухана. У нас по-любому тут є хтось. Скелет. Наскільки далеко я буду доставати до тебе? Скільки раз ти надо дати плюху? Три, чотири рази. Ну, і з базукою трошки прикольніше. З базукою треба йому скільки? Чотири, теж чотири рази, але набагато далі можна його бити, тому таке відчуття, що базука прикольніша. Хоча ця штука настільки чудово анімована, що мені прям подобається з нею в руках ходити. Це таке відчуття, наче це просто паразит якийсь дикий. Хе-хе, це максимально круто. Ладно, давай зробимо трошечки реставрацію нашого будинка. Точніше, в тому плані реставруємо його трошки по-інакшому. Реставруємо його в ту сторону, що нам потрібно, якби то, зробити портал. Тому беремо бем-бем-бем, бем-бем.
Бем-бем-бем. Прямо вдома в нас буде свій, можна сказати, портал в пекло. І там ми вже будемо щас збирати купу різних генів прикольних. Тільки запальничкою треба це все запалити. Так, дерево з собою беремо. Запальничка є, кайло є, меч давай зробимо новий. Тому що цей у мене майже вже поламався. Я, по суті, особо мобів і не вбивав, я просто бігав і фармив залізо. І на всякий випадок давай зробимо собі ще трошки смолоскипів, бо в мене вже теж їх нема. Просто вдруг я знайду якийсь спавнер, щоб його освітити, щоб там не спавнились моби. І по суті, то у нас все є. А там наберемо просто купу генів, принесемо їх сюди і будемо крафтити пушки далі. Мені здається, що буде все максимально чітко. У нас створення місцевості, перший раз заходимо в пекло і фух, трошки моторошно. Опа, нормально живу. Поки що мене не вбили. Це хорошо. Як би мені гаста ген взяти, я не знаю, но я би попробував це зробити. Я зробив це! Я зробив це! Я підібрав його, да? Да, у мене є гаст ген! Ю-маю! Ха-ха-ха! Так, давай зробимо верстачок, щоб сразу подивитися, що мені треба для гастовського гена. А, так я ж так само можу і з залізним големом зробити, лол, осьо. Да, поводок просто тупо надо. Я поняв. А гастовський осьо. Надо сльоза гаста, в мене є дерев'яна лопата easy, гак для розтяжки не знаю, і заряд полум'я треба буде десь знайти. Прикинь, прикинь, так можна подивитися. Я в натурі був правий, воно як поводок переводиться. Окей, хорошо, питань нема, питання нуль. Значить, получається, гасти мені більше не треба, бо мені треба заряди полум'я. Чи можна з тебе взяти кусочок? Ні, з тебе нельзя взяти кусочок, значить пішов ти геть. А зі свинозомбі можна взяти шматочок? Скоріш за все, да. Ух ти йо, ну ти підірвав мене. Ні, зі свинозомбі також нельзя, блін. Хорошо. Блін, гасти тут ще спавняться дико, чуєш? Диви, прям на очах двоє заспавнились. Пішов ти в дупу. Чувак, ти мене достав. Я з вами по-хорошому був, пацки. У мене ж теж пушка є. Я ж не пальцем роблений, хлопці. У мене ще й свина штука є. Це так, на крайняк, поняв? Ще й лук випав, прикинь. А, так, що по біомам? Мені треба щось толкове знайти. Мені треба знайти толковий якийсь біом, а ти ще шуруй сюди, не хочеш? Не хочеш там впасти, короче? Ух ти йо, пішов ти в дупу, ладно. І я свалюю. Мені взагалі не подобається ось цей саме біом і... Тут є певна проблема, бо мене можуть скинути. Супер біда, супер біда, помирати взагалі не хочеться. Пішли отсюда. Обалдеть, горю, вмираю. Горю, вмираю. Тут і магма слизні, блін, і гасти ще два штуки, де ви взялись. Ти ще й попадаєш по мені! Ладно, свалім. Та все, хана мені, да? Да, мені хана. Ну то не є особа проблемою, просто щас підемо трошки в іншу сторону. І я думаю, що все буде супер. Чи я якраз туди й ходив? А, я якраз туди й ходив, але мені треба туди кудись. Блін, ці гасти задовбали! Вони мене сразу вбивають, що за прикол? Відколи вони такі потужні? Чуєш, блін? Вони ще й тут спавняться постійно. Воще не нравиться. Все, гасти шуруйте ще від мене, чуєш? Так, тут ген якийсь валяється, свинозомбі на мене заграний. Ну то ген гаста, мені гаста ген воще не надо. У мене є такий. Ще магма слизні просто супер жорсткий демедж дають, вони ще й швидкі такі гамнюки.
Диви, просто гаст на очах спавняться, диви! Це що за рофл? Пішли ви всі в дупу, чуєш? А, так, золото мені по-любому надо, тому забираємо. Мені надо злиток золотий. Не знаю, наскільки мені прям багато смарагдів надо, ну тридцять буде достатньо. Диви, попасти не можу. О, попав. І стички прям потушився гаст. Це мені подобається. Тут фортеця прямо у мене під боком. Ю-маю. Це хорошо, це дуже хорошо. Правда, аби я ще не горів і було в мене все супер, то було би круто. Аби в мене ще була пушка, яка допомагає мені літати. О, я був би вообще максимально радий. Але фортеця у нас на базі. Давай сразу розберемося з цим гастом. Так, убили. Супер. Фух, тут у нас є Блейз. З Блейзом, напевно, треба якось розібратись е, по-поганому. І хорошо, що я з ним так можу розібратись. Так, мені треба бажано спавнер Блейзів. Бажано прям цілий спавнер мати. Давай я тут поставимо блоки, щоб я пригав на них і не дамажився. Бо я по-любому ще тут помру і не раз, скоріш за все. Бо ось тобі спавнер, магніт. Магніт є? З тебе магніт є? Мене вбили, але я повибивав гени. Це дуже хорошо. З вами щас розберемося. Вони хамнюки, вони мене просто з одної тики виносять, ти прикинь. Ще ці гасти задовбують прям. Добре, що хоч пушка є така проти них. Яка прям їх шотає, можна сказати. Щоб пішли ви в дупу сразу, поняв? О, ендермен, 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 дай ген. Получив. Хорошо. Ха-ха-ха, супер! Все, шуруємо в фортецю. Оця штука мені потрібна. Погнали. Це мені вже подобається. Щас оцею штукою будемо всіх убивати. Просто на відстані, на відстані розносити, щоб не отримувати жодного демеджа. Так, вас малих можна і так розбити. Ух ти йо, Блейз галімий. Блейз галімий добре попав по мені, їх тут багато, чуєш? Боже, ці слизняки, вони мене бісять, капець. Іди в дупу. Боже, я щас спавнер підірву. Я, може, і спавнер не підірвав, але я підірвав точно гени, які там валялись. Ні, такі гени є в мене. Все, валим звідси, треба поїсти. Правда, гена візер скелета в мене нема. Боже, аби демеджа було більше. Я вообще не хілюсь, чуєш? Я вообще не, не, не регенерую. Що за біда? Мене тупо виносять. Мені треба ген оцього пацика. Оцього пацика ген надо. Іди сюди. А в тебе нема гена, поняв? Да. Ну нічого страшного. Головне те, що ми пооткривали нові класні штуки. Ендер Бластер, перлина обсідіан кнопка, потім м-м, гаст пушка, потім Блейз пушка. У мене якраз є вогняний прут, мені треба два мідних злитка і заряд полум'я. А де взяти заряд полум'я? А чорт його знає, де його взяти. Я, якщо чесно, уже капець як втомився з ними з усіма тусуватись. Обалдеть, я ще й лаву тут розлив. Оце, оце проблема. Боже, Сань, ти тупо валянок. Я ще й так якось погано регенерую, поняв, в чому проблема? Супер погано регенерую. Мені це взагалі не подобається. Я не знаю, що мені треба хавати, щоб краще регенерувати. Давай цю лаву теж приберемо, бо на, ну, на всякий випадок просто і поїмо. Поки я ще нікуди не спустився, ще поїм. І давай цю штуку замінимо. А, я прибрав той, ту сокиру, я поняв. Ладно, хорошо. Скелет. Досвідос. Що тут ще в нас? Ще купа мобів. Просто їх тут купа. Ладно, давай назад. Я не сюди хотів. О, тут скриня. Діаманти, золото. Заряд полум'я, він мені теж надо. Давай сюди. Шуруй сюди. Ти теж.
І ти шуруй отсюда. О, вони б'ються, хорошо. Візер скелет обично замочив. Ха-ха-ха. Вообще супер, просто є проблема, я щас можу померти. Але у мене, по суті, все є, мені останеться всього-навсього назбирати перлини. Я щас оцею пушкою тебе буду бити, телепня. Де ж ти сюди? Ух ти йо. А, цею можна часто стріляти, ця хороша. Це класна пушка. Так, ще одна скриня. І ще одна. Золото. Незерський наріст, хай буде. Я не знаю просто, куди воно може піти. Діаманти ще. Супер. Вообще хорошо. Все, чувак, не вилізеш, бо ти телепень. Все, я тебе забарикадірував. Давай, до свідос. А, так я тут сам закритий. <laughs> Нічого, нормально, живу, живу. Хух, є крепкі проблеми. Є прям крепкі, крепчайші проблеми. Зато оцею пушкою можна дуже хорошо робити тунелі і шукати незерит, кстати. Оце, що мені прям подобається, но є своя проблема в цьому ділі. Це, ну, як мінімум те, що мені незерит тупо не надо. Но може бути все, що завгодно. Мені би вилізти якось отсюда. Ух ти йо. Я ще ще й так померти можу, чуєш? А я вилізу кудись взагалі чи ні? Було би непогано. Тихо! Пігліни! Звідки вас тут так багато? Там нема бастіона, да. Я якраз хотів глянути, але піглінів було просто тонна. <laughs> Ладно, суть не в том. Суть в том, що у мене є багато чого прикольного. Як мінімум, Ендер Блейз штука. Блін, ну чуть-чуть нема всякого. Зомбі штука теж. Ну на зомбі штуку у мене все є, грубо кажучи. На гастовську штуку у мене теж, грубо кажучи, все є. На Блейз пушку теж, грубо кажучи, все є. По суті, короче, що я можу щас зробити? Для Блейз штуки в мене є мідь, у мене нема заряда полум'я і блейзових штанів. Пожди, блейзові штани осьо, заряд полум'я осьо. Так, бемц, блейзова пушка можу зробити. Кайф. Зомбі-пушка, а, порох і кнопка. Порох ось до. Камінь у мене є, робимо кнопки. Получається, що ми можемо зробити? Ендер Бластер, зомбі-пушку. Давай тестити. Бемц, бемц, бемц. Поїхали, пушок повно. Зомбі-бомба! Подиви, який прикол! Обалденно. Ендер Бластер. Пожди. Ай, воно його тепає, поняв? Ще й нормально дамаже, чуєш? Прикольно. І Блейз Бластер. Хо-хо-хо! Оце вообще кайф! Оце вообще супер пушка! Прикинь! І мене вона не дамаже. Просто Блейз Торнадо! Диви, як я скелетів мочу. Диви, що воно їм зробило! Ха-ха-ха! І воно їх просто порубало! Йо-моє! І можна зомбі-бомбу запустити, і вона тупо така ось пошурувала. Диви, зомбічі. Обалдеть! Вообще круть! Боже, мені подобаються ці пушки. Друзі, в общем, тут далі будемо відкривати купу нових пушок. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока. Але це торнадо просто пушка. Вообще клас.